Д М Т З п'ятсот сорок чотири Х. Бюджетна п'ятдесятка, в принципі, в якому, в комплектації якого є все. Розказую. На тракторі встановлена широка резина, йде розбірний диск. Передня резина йде двадцята, задня йде сім п'ятдесят на двадцять, задня одинадцять і два на двадцять вісім. Встановлені дев'ять грузів по вісім і вісім кілограма. Гарний редукторний міст, високий редуктор, гарний потужний передній міст. Йде два, е, гідравліка йде у нас на два штоки в захисті з одної та з іншої сторони. Закритий, маса, два інша насоса, встановлений фільтр на гідравліку. Мотор на тракторі встановлений К М чотириста дев'яносто п'ять із компресором. До речі, компресора на цих моделях змащуються від самого мотора. Високий фільтр, рівна підлога. На тракторі йде двохдискове зчеплення, є реверс чотири плюс чотири, е, понижені, повишені, блокування. Ось такого плану вже йде ручник. Двохскоросний ВОМ п'ятсот сорок тисяч, регулювання керма по вильоту та по наклону. Повністю зашита підсідушний простір між крилами, гарна сідушка на амортизаторі з підлокітниками, з таким підголовником. Ну, це так, під китайця підголовник, для нас це підспинник, <laughs> просто довший. Ось, має задні грузи по тридцять кілограмів, блін, один такий дашок. Е, трактор йде в двох кольорах, синього та чорного, з такою сірою полоскою. Фішечка даної ще моделі — це його мости, також задні, широкий і потужний задній міст, потужна трьохточка, подивіться, вона йде на крюках, повністю на крюках, на бистрозйомах. Перемичка йде ця в комплекті з фаркопом. Даємо в комплекті також три змінних яблучка двадцять два, двадцять чотири та двадцять вісім. Прижимна гідравліка на два циліндра. Е, вантажопідйомність даної навіски вісімсот вісімдесят кілограм. Піднімає, в принципі, якщо стоїть з місця, взагалі навіть передок не підкидає. Чотири гідровиходи. Кожен розподільник має, кожна секція має плаваючий режим. Розподільник йде трьохсекційний. Це у нас йде ресівер під компресор, це йде розеточка, це йде пневморозеточка. Якось так. Широка резина, широкі крила, повністю перекривають, е, широкі, ну, широку колію трактора. Йде ось така підсвітка номерна, номерний знак та підсвітка.
Такий бомбезний тракторець, не за всі гроші світу. Сучасний гарний дизайн. В принципі, що сюди можна було поставити і за адекватні кошти, ми це зробили. Гарно виглядає. По цій стороні у нас йде ручний газ, трьохсекційний вже розподільник, два на рычажка йдуть на гідровиходи з плаваючими режимами і е- на, безпосередньо на навісне обладнання, на, на трьохточку. Примусове піднімання, опускання. І питаються багато, як плаваючий включається, отак. Чик, просто сильніше його до упора ставити, і навіска йде в плаваючому режимі. К П П у нас йде чотири плюс чотири. Реверс, відповідно, на кермі. Е, понижені, повишені, включення-виключення переднього моста і включення-виключення валу відбору потужності. І, відповідно, йде блокування. Замок запалення у нас йде по праву сторону. Ну, от такий якийсь тракторець. Бюджетний, в гарну ціну, дуже гарну ціну на сьогоднішній день за такі параметри. Так що, кого цікавить, топова п'ятдесяточка, не за всі гроші. Доставка нас до двору безкоштовна, оплата на місці по прибуттю. Чесна вага даного трактора тонна вісімсот сорок. Так що якось так. Так що якось так. Підніжечка. Все як має бути. Гарний високий кліренс. Трактор виглядає, ну, дуже класно. В чорному кольорі розлетілися вони дуже швидко. Напевне, поки я викладу це відео, то залишаться тільки сині. Але все можливо. Все, всіх благ, всіх обняв. Номер телефону залишу під відео. Якщо буде комусь цікава така моделька, з радістю її підготуємо та доставимо до вас до двору.